сорок п'ять хвилин я був мертвий. Мені зробили десять розрядів в серце, хоча в США роблять три, в Австралії роблять чотири, але мені зробили десять. Це неймовірна історія одного пастора Лі Стокінга, яка взагалі відбулася до мого народження ще в дві тисячі третьому році. Ця історія знаходиться у вільному доступі, тому якщо вам цікаво, ви можете її знайти в інтернеті. І цей чоловік, він розповідав про те, що він мав клінічну смерть сорок п'ять хвилин. Взагалі людина після шести хвилин, якщо їй мозок не потрапляє кисень, якщо вона залишається жива, то вона просто стає овочем після цього. Але цей чоловік, він залишився не просто живий, він, по-перше, він воскрес, по-друге, в нього всі аналізи були в нормі, і по-третє, в нього е, там зцілилася теж якась штука, яка була в нього із серцем. І він розповідає про те, що коли йому вже написали заключення про те, що він мертвий, вже по прибутті він знаходиться мертвий, але в автомобіль швидкої допомоги увійшов Ісус Христос, він його воскресив. І потім, коли лікар до нього говорив про те, що це просто неможливо, ви порушили усі е, закони медицини, але він сказав, що це порушив не він, це порушив Ісус Христос, тому що він його воскресив, він його ще й зцілив. І часто люди втрапляють в такі ситуації, коли, я не знаю, можливо, хтось тонув, хтось попав в аварію, і люди благають Бога, щоб він їм допоміг, і кажуть про те, що «Господи, допоможи мені, і я тобі буду служити». І Бог, він допомагає, але люди, вони не служать, вони забувають, а можливо, хтось і не знає, як треба служити Богу, що треба робити. І з цим може допомогти розібратись Біблія і церква для того, щоб служити Богу. Адже коли нам дається це життя після того, як ну, відбулася якась катастрофа в житті, це вже не наше життя, це життя, яке подарував Господь. Тому якщо ви хочете також служити Богові, як його пізнати, ви можете написати мені, я буду рада вам допомогти. І нехай Господь вас збереже на тому місці, де ви є.